Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Давайте дивитись, що тут є з акційною ціною. Така хатинка, це є насправді аромалампа. Тут є місце, щоб поставити свічку, а ось тут, власне, для аромаолій. 89 гривень ціна. Така хатинка біленька. Це є підсвічник 129 гривень. Є менших розмірів. Ось цей варіант акційний 89 гривень. Скажете, що ж я так вибірково показую, бо я вже подивилася. І є також неакційні пропозиції. А я хочу вам показати те, що є акційне. Ось такі по 179 гривень хатинки, але вони є просто декоративні. Декор для дому, така статуетка за 139 гривень. Не зовсім білий колір, я б сказала, це більше до сірого. Це все в порівнянні. Не акція, але я раніше не бачила такого підсвічника. Я думаю, там свічка і вогник будуть дуже цікаво кольорами переливати по цих горбинках. 149 гривень. Вау, ще одна новинка, подивіться, яка краса. Це два підсвічники скляних. Набір за 169 гривень. Керамічна лопатка для подачі тортика з зимовими малюночками за 69 гривень. Таке блюдо льодяник 99 гривень. Є вони в такому біло-червоному кольорі або ще зелене. Тарілочки-рукавички із сніжинками за 149. Такі тарілочки. Вони, до речі, мають глазурь покриту, і якщо гарно продивитись, то можна побачити тріщини. Тож придивляйтеся при виборі, знаєте, бо можна не помітити. Ось. Ціна 99. І такий варіант, я так розумію, з буйволом, а може то корова, а може що, 179 гривень коштує. Така краса. Менажниця скляна, два дзвіночки на два відділи, 119 гривень. Досить важка. Така підставка під столове приладдя з хатинкою за 99. Подивіться, яка краса, яка гарна собачка з вушками. Ціна такої собачки 189 гривень. Ще одна новинка – це такі від Hello Kitty чашечки. До речі, вони досить низькі, якщо порівнювати зі стандартними. 149 гривень.
Таке блюдечко. Ціна його 69 гривень. Чайник заварювальний, теж з таким автомобілем з ялинкою, за 229 гривень. Трошки менших розмірів. Я думала, що, знаєте, як старовина, а це такий дизайн зістарений. 159 гривень. Такий варіант зимовий, ціна 229, а це ще осінній, як гарбузик, чайничок. Ага, нема акцій. Прикол. Не акційний. Так, а це все теж не акційне. Таке тріо інжирів. Ціна 159 гривень. Такі тримачі для карток. Ось тут продемонстровано, як воно працює. Ціна за набір 59 гривень. Такі полунички соковиті. О, чуєте, можна собі ставити, якщо, наприклад, на листочку рецепт, щоб такі тримачі тримали. Так, осіння колекція. Грибочок 69 гривень блюдо. Такий варіант менажниця 129. Такий набір, дошка і ємність за 139 гривень. Цікаво, що можна подавати в такій ємності? Сир нарізку, чи м'ясне, чи овочі, чи що? А? Хто знає, напишіть мені. Так, такі миски, салатники не акційні. Йдемо шукати акції. Далеко йти не прийшлося. <laughs> Це, я так розумію, для вершків або для якихось соусів ємність таким носиком за 129 гривень. Або для меду поєднати з тим чайничком, що був заварювальним. Такі з ялиночками по 129 гривень. І по 59 гривень чашки біленькі рельєфні. О, нова колекція. Подивіться, які бантики золотисті. Коштують 149 гривень. Хоча цінник на них 79. Не знаю. Читаю, що є на самому товарі. Такий варіант. Ціна 79 гривень. Є вони і в рожевому, і в зеленому кольорі. Бачу, що є у біленькому і в такому бежевому. Така рожева чашечка з вушком сердечком за 149.
Зимовий текстильний декор для дому у вигляді подушечок з акційними цінами. Такі цукерочки 229 гривень, двохсторонні. Такі довгі цукерочки теж по 229, є ще у зелено-білому кольорі. Такі кулі <laughs> ялинкові подушки 169. Так, є і не акційні теж. А це вже нова весняна колекція з такими тюльпанчиками 219 гривень, розмір 40 на 40 сантиметрів. Кручу, верчу, шукаю замочок. Нема, зашита подушечка. Такі кругленькі, вони дуже приємні на дотик. Діаметр 45, ціна 269 гривень. 189 гривень. Що це є? Чуєте, чи це ключик, чи це що це? Хто знає, напишіть, будь ласка. Дуже буде цікаво почитати. Бо я, чесно, ну, мій варіант, що це, можливо, якийсь ключ. <laughs> Подушка декоративна, ключик. О, ці гарбузики. Що за гарбузики? По 339 це. Скільки тут всього чарівного для організації простору. Неймовірна кількість. 79 гривень. Це є контейнери із кришками. Плюс їхній, що їх можна нашаровувати. Мінус, що їх крутить чогось. А чого? Може, це якийсь один поодинарний випадок. Ось тут вже якась інша кришка. Ціна 79. Більшого розміру 99 гривень. Я думаю, їх можна навіть отак об'єднувати. О, бачите? І два поставити. А такі органайзери у шухляду. Ціна 169 гривень. Їх є тут багато і вони різних розмірів. З'єднуються між собою, можна зайняти всю площу шухлядки. Такі прикольні пластикові, я думаю, будуть чудово в дитячій дивитися. Або в якихось шафах теж як варіант. 149 гривень. Така ручка у вигляді хмаринки. Називається "З увагою до деталей". Так, що ще можна собі з акції придбати? Ось такий контейнер. Тут можна організувати що завгодно. Бачите, є 4 окремих відділи, які виймаються. Ще один плюс, що це має ручки. Цей контейнер-органайзер. Взяв і поніс собі в другу кімнату чи кудись. 169 гривень коштує.
А це щось новеньке на полицях. Це є набір контейнерів, вони, щоправда, невеличкі, 14,5 на 14,5, 339 гривень, їх є 3 в наборі, пронумеровані, 1, 2, 3. А ще є літерами А, Б, С, A, B, C. Ціна теж 339. Ну, не акційна ціна. Я думаю, що вони десь ось такого розміру, невеличкі. Хтось розклав. Ага, чуть-чуть цей більший. 15 на 15. Коштує один 119 гривень. Дивіться, як можна сховати подовжувач в такий контейнер. Тут є вхід, є вихід, кришка 79 гривень ціна. І такий варіант, ціна 89 гривень. Такі дуже гарні органайзери. Можливо, для біжутерії чи для якихось дрібничок. Коштує 219 гривень з такою кришечкою. Обшите все тканиною. Вау, для серветок органайзер. Таких косметичних серветок. Це якийсь золотий. Ціна 219 гривень. Вау, ще органайзери. Ну, то вже треба мати стільки прикрас, я вам скажу. Коштує таке 459 гривень. Тут, бачите, ще є вкладка додаткова в нас зверху. От, тобто, мовити, дворівневий органайзер. Є ще однорівневі 219 гривень з такою прозорою кришечкою чорного кольору. Це що? Це теж, мабуть, для біжутерії 449 гривень. Давайте тут подивимось. Ага, і тут теж, бачите, є вкладка. Так виймається. Не будемо, бо бачу, вже хтось витягував, порушив конструкцію. Такі скриньки дуже легенькі, це, мабуть, картон. Коштують 169 гривень. Скриня прикрас. Там якійсь дівчинці на вироби з бісеру взагалі буде казково. Така корзинка плетена, кругла, вона йде із кришкою. Як варіант, знаєте, для шапок, рукавичок. Коштує це 339 гривень, діаметром 25 сантиметрів. 189 гривень корзинка висока. Підсвічник, скло, метал. Ціна 149 гривень. Це такий декоративний, підвісний. Тут є отвір зверху.
Декор для дому. Така хатинка. Акційна ціна на неї 79 гривень. Крісмес. Декор стоячий. Коштує 89 гривень. Такі квіточки. Набір 2 штуки з прищіпками 79. І ще червоні <laughs> такі олені в різних позах. 69 гривень. Такий 69. І ці по 69. Мама мія, які прикольні. Просто краса. 39 гривень коштує набір ялинкових прикрас барабани. Їх є 6 штук в упаковці. Так, віночки 179 гривень. Такий варіант, ціна 129 гривень. А це, можливо, навіть більше до осіннього декору. Не знаю, не знаю. Декор осінній ще є різні мишки. Теж по акційних цінах 59, 79. Така мишка не акційна. 119. Два в одному. Це і пуфік, і ємність для зберігання, можливо, тих самих іграшок в дитячу. А чо? Бо тут, бачите, вушка є. Це, я так думаю, тематика ведмедика. Коштує 459 гривень. А, думаю, та точно ведмедик. Дивіться, яка тут мордочка мила. Для маленьких принцес таке дзеркальце, що міняє кут. Тут є така шухлядка, можна щось собі там тримати. І коштує 389 гривень. Дерево метал. Такий декор для дому 69 гривень. Кактус 79. Ємність для серветок косметичних в дитячу зі знижкою в 55% за 99 гривень. Так по-простому відкривається вгору. Ставите туди коробочку з серветками і все. Можна користуватися. Ще такі з морозивом теж по 99 гривень. А це новинки серветниці 269 гривень. Вони дерев'яні і тут знизу висувається дно і тоді вставляються серветки.
Такі неакційні 219, ці теж 219, декілька кольорів є. Дивіться, ще які маленькі контейнери знайшла. Ціна їхня 119, так як і там той, що ми бачили. Ось цей ми бачили. Ці просто інших кольорів. Прикольні, нестандартненько. Ну ж, краса, це її пробка для пляшки. 119 гривень з таким пряником в снігу. Силіконова вставка, форма. Ціна 79 гривень. Я думаю, це чудово підійде для аерогрилю. Тут, бачите, і для духовки показано, і мікрохвильової, тобто різний спосіб приготування. Вона по факту кругла, але я думаю, що можна і в таке трошечки квадратне деко запхати. Воно ж силікон. 79 гривень. А, не влазиться. Ще, бачите, є таке розділення. Можна окремо, наприклад, там гомілки і картопельку. Дно має таке, бачите, підвищене. Не буде в жирі купатися. І компактно зберігати, бо воно складається по висоті. Силіконова накладка на термочашку 69 гривень, я так розумію, для якихось смаколиків в зеленому кольорі або у біломолочному. А це є для льоду форма. Теж в такі термочашки, бачите, в неї різного діаметру, так закладати і охолоджувати напій. 69 гривень. Для подачі або для сервірування такий набір, підставка з металевою ручкою, дві креманочки і акційна ціна 139 гривень. Масляничка із хатинками, тими, що ми бачили, дизайн. Ціна зараз акційна 129 гривень. З цієї ж колекції є серветниця керамічна 79 гривень. Металева серветниця пряник 79 гривень. Серветниця з деревами металева 99. Просто гляньте, який чудовий планер на тиждень. Ціна його 39 гривень. Це у форматі таких собі листочків, які можна відривати легенько на цілий тиждень, і тут можна якісь додавати нотатки. Прикольно записувати якісь справи. <laughs> Особисто я на календарях записую візити до лікарів, якісь кружки, якісь заняття. От, дуже зручно. Можна навіть, знаєте, дитину собі привчати, щоб вона собі все сплановувала. Це дуже круто. Не тримаєш в голові, а все є на листочку і можна Коли захочеш це все подивитися. Досить гарний тут асортимент всяких різних планерів. Це вже не дитячий, дорослий. 169 гривень, правда, на них нема акцій. От. Блокнотики різні. Всякого різного. А це що таке? Щось незвичне. Це, мабуть, для малювання. Стікери для. Ага, це стікери для нотатки. Ціна 59 гривень, а які саме не підгляне, бо вони добре, гарно <laughs> запаковані. Знайшла одненький незаклеєний, тож вам покажу. Прикольно, слухайте, такі скейти для якихось виділень. Можна тут список справ писати. Ну, цікаво, мені сподобався цей варіант. А це вже якийсь цілий трекер звичок. Просто гляньте. Тут на цілий місяць листочок. І тут всяке різне є, не однакові вони. Бачите, тут таке можна більше записати. Тут до листи. <laughs> Такий варіант. Клас! Дуже цікавий, просто чисті аркуші. 169 гривень коштує. Ще дивіться, що знайшла. Всього за 35 гривень. Це на 12 місяців 2026 року. Такий календарик, планер. Бачите, є дні тижня, дати, можна собі щось тут планувати. Він розкладається і може виконувати роль настільного календарика. <laughs> Теж цікаво. Цікаво, все цікаво. Такі по 79 гривень. Це теж на тиждень планери.